Дівочки, не на болгари робили, вони пожаліли болгарського перця, і зелений, і красний, і жовтий, все, що хочеш.
Оцінюємо піцу чотири м'яса у трьох доставках Дніпра. Я Баритон, це Світ закладів. Поїхали робити огляд. До речі, одна з них кайф, про інші дві поговоримо відверто. Перша доставка — Екопіца на Старокозацькій шістдесят шість. Дякую. Прикольно, що вони прям дали такий пакетик.
Привіт, це Іконостейша, і у нас лот номер двадцять I Q Pizza. Ходім.
І наш останній лот Pizza Day. Дякую. Ми забрали вже всі наші піци і зараз будемо робити огляд і дегустацію.
Еко Піца. По-перше, мені сподобалось те, що тут є хамон, вибачте, щось на багатому. А замість нещасних сосисок тут пепероні. Е, також вершковий соус дуже добре пасує до цього, цієї всієї концепції. Ну і взагалі, мені здається, я обрала свого фаворита.
А I Q піца може взагалі замінити соус, ну тому що отут просто топчик. Маринована цибулька, усі компоненти дуже гарно пасують один до одного, і мені дуже сподобалось, дякую.
Ще ніхто не просив, але ми зробили подлянку. Е, Справа в тому, що у мене печія від томатного соусу. І у всіх трьох доставках ми попросили замінити томатний соус на вершковий. І тільки Pizza Day відмовили нам у цьому проханні. Напевно, це було дуже важко. Болгарський перець там не в тему, е, що я не люблю томатний соус, але іноді окей. Тут його наче було замало. Е, а с- Але саме м'ясо мені сподобалось. В принципі, було смачно, тільки ось ці е, ковбаски, вони трохи суховаті.
Будемо оцінювати піцу за чотирма критеріями.
Перше – це ціна. Друге – це зовнішній вигляд. Третє – це смак, звісно. Ну і четверте – наша подляночка з вершковим соусом.
Вартість. Найдорожчою є Pizza Day за двісті шістдесят п'ять гривень. Далі йде Екопіца за двісті сім і найдешевша у нас I Q піца за сто сорок п'ять.
Але еко-піца у нас двадцять п'ять сантиметрів, в той час як всі інші по тридцять.
Зовнішній вигляд. Ну, тут ми з Іконостейшою погодились. Найбільше нам сподобалась Екопіца. На другому місці я вважаю, що I Q і Болгарія Pizza Day трошечки подкачала. До речі, Екопіца вам плюс. По-перше, ви єдині дали пакетик, і також ви дали столові прибори.
Щодо смаку. А, На перше місце я поставила еко-піцу, а на друге місце I Q, ну, третя Pizza Day, також і будь.
Ну, не скажи. Я б I Q все ж таки поставив би на перше місце.
Та ти що?
Хоча, а, як на мене, вони плюс-мінус однакові. Ну, не за інгредієнтами, а, в принципі, вони смачні обидві.
Ну, я б, звісно, звісно, поспорила.
І е, третє місце — це Pizza Day. Тому що все ж таки піца м'ясна, а не перцева. А щодо хвороб Іконостейші.
Нікому не бажаю такого самого. Вершковий соус добре грав з усіма компонентами усіх піц. І ні разу не зіпсував.
Pizza Day відмовилась взагалі. Екопіца пару хвилин там намагалась зробити е, як краще, бо спочатку вони хотіли відмовитися, але потім додатково його обробили. А I Q, до речі, сказала: окей, без проблем, так, звичайно, ми все зробимо. Якщо оцінювати об'єктивно все ж таки ціну та смак, І всі інші фактори, включаючи нашу подлянку, то все ж таки найкращим варіантом буде I Q Pizza. Далі в нас є ECO Pizza і на третьому місці Pizza Day. Ну а тепер, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з доставок подобається вам найбільше, яку ви частіше замовляєте і, можливо, хто на першому місці для вас. До зустрічі!
Па!